Щороку, двадцять восьмого жовтня, у світі відзначають День дзюдо. У цей день народився Дзігоро Кано, засновник цього виду спорту. Кожного разу Міжнародна федерація дзюдо обирає гасло, під яким пройде День дзюдо. Цього року це інклюзія.
Зважаючи на ситуацію в країні, клуб в цьому році вирішив не проводити масових заходів по святкуванню даного дня дзюдо. А вирішено було тренерами довести до своїх спортсменів у своїх групах, що в цьому році празднується в такому форматі, що це інклюзія, відзначити, що всі спортсмени рівні, що всі мають право займатися в рівних умовах і на рівних правах.
Кременчужанин Микола Рудник має вади зору, але майже все своє життя присвячує заняттям дзюдо. І це доводить, що спорт доступний кожному.
Подобається стиль, мені подобається те, що це вид спорту, як, як, як на мою думку, який нас спонукає мислити, думати дуже швидко, приймати якісь рішення нестандартні в нестандартних ситуаціях, і це допомагає мені по життю.
Дзюдо вимагає відчуття свого супротивника. Для Миколи це трохи важче, ніж іншим, адже він його не бачить. Проте чоловік продовжує тренуватися, бере участь у змаганнях різного рівня і показує гарні результати. Минулого тижня Микола змагався у чемпіонаті Полтавської області.
Це був чемпіонат області Полтавської області серед звичайних спортсменів, і спортсмен з вадами зору я був єдиний на цих змаганнях, приймав участь і посів почесне третє місце.
Наразі дзюдоїст активно готується до майбутніх змагань. Цього місяця Микола двічі був у Рівному, де тривали збори паралімпійської збірної України серед дзюдоїстів з вадами зору.
В цю п'ятницю будуть їхати на чемпіонат світу. З ними, з цією командою я приймав участь в цих зборах, тренувався, готувався. Ми відмічали свято День дзюдо всесвітній.
Щиро вітаємо спортсменів та тренерів, усіх представників дзюдоїстської спільноти з цією датою та бажаємо успіхів у спортивній кар'єрі. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.